Отож, продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Ірина Бандура, це відповідальний секретар приймальної комісії Луцького національного технічного університету. Вітання, пані Ірино.
Мої найкращі вітання з Луцького національного.
Пані Ірино, хочемо поговорити з вами про вступну кампанію в Луцькому національному технічному університеті. Наразі яка ситуація, скільки студентів, абітурієнтів до вас вже звернулося і чи можна подавати документи і до якого часу е, у ваш університет?
Умови прийому в будь-який заклад вищої освіти, вони однакові абсолютно по усій Україні. Тобто наразі ми з вами маємо наступну ситуацію. Від завтра, з дев'ятнадцятого липня, нас стартує подача електронних заяв вступників для здобуття освітнього ступеня бакалавра. До нас будуть подавати електронні заяви ті, хто мають повну загальну середню освіту, і ті, які вже здобули освітній ступінь або молодшого бакалавра, або фахового молодшого бакалавра, або молодшого спеціаліста. Тільки від завтра вони розпочнуть надсилати електронні заяви через електронні кабінети вступників. Це буде тривати до тридцять першого липня включно. Після цього будуть результати широкого конкурсу. І лише п'ятого серпня наші абітурієнти у своїх електронних кабінетах отримають рекомендацію на бюджет, якщо вони пройдуть згідно конкурсного відбору. Після цього їм треба буде обов'язково підтвердити своє бажання навчатись на цьому нерекомендованому бюджеті. Це може ем, бути наступним чином, виконано наступним чином. Перше, абітурієнт у своєму електронному кабінеті підтверджує цю можливість накладанням кваліфікаційного електронного підпису. Або ж він звертається у заклад вищої освіти, куди він отримав цю рекомендацію, видруковується його заява, вона підписується, робиться скан-копія і завантажується до електронного кабінету. І вже з десятого серпня ми будемо мати можливість зарахувати їх на бюджет, вийде перший наказ.
Пані Ірино, а стосовно якраз бюджетних місць, то чи відомо вже зараз, скільки їх є, скільки їх буде, чи коли і коли буде зрозуміло, скільки буде навчатися в вашому закладі саме на бюджеті?
Так, ця інформація вже є офіційно оприлюднена, в тому числі і на нашому сайті, головна сторінка Луцького національного технічного університету. Це максимальний обсяг державного замовлення на основі повної загальної середньої освіти або на основі диплому молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра і е, молодшого бакалавра. Це ми називаємо ен ер ка п'ять. Ці обсяги є відомі, вони доведені. Відразу хочу сказати, що ми отримали більше державне замовлення в порівнянні з минулим роком, оскільки університет виконав умови на виконання освітньої послуги І е, в минулому році виконав зарахування усіх рекомендованих на бюджет. По деяких освітніх програмах ми маємо плюс двадцять відсотків, по деяких лише плюс десять відсотків, але ми маємо збільшення державного замовлення або ті, які лишились на рівні минулого року. Тобто цього року ми очікуємо однозначно більше рекомендованих до зарахування саме на бюджет.
Пані Ірино, і цікаво, як можна подати заяву для вступу у ваш виш? Що необхідно зробити потенційному студенту?
Я зрозуміла?
Так?
Так, я зрозуміла. Значить, дивіться, ми рухаємося до максимальної цифровізації. Тобто сьогодні абітурієнт, не виходячи з дому, може подати електронні заяви, отримати рекомендацію, накласти КЕП і фактично стати студентом закладу вищої освіти, ні разу туди не з'явившись, а прийшовши лише на навчання вже з першого вересня. Крім того, ми пропонуємо для своїх абітурієнтів наступну допоміжну інформаційну послугу. У нас працює консультаційний центр, де абітурієнт за зверненням може отримати, по-перше, повну кваліфіковану консультацію на рахунок освітніх програм, на яких він може вчитися, розрахування конкурсного балу його згідно отриманих результатів ен ем те або зе ен о, або, наприклад, ми на місці допомагаємо створити електронний кабінет, у нас працюють фахівці, і вже від завтра ми теж будемо допомагати надсилати електронні заяви, адже дуже важливим таким моментом є виконання умов надсилання цих заяв. Це правильна підготовка мотиваційного листа, завантаження його в електронний кабінет до електронної заяви. Тобто є такі моменти, на які ми рекомендуємо звернути увагу, і якщо є щонайменша засторога або тривога по тому, чи буде правильно надіслана ця електронна заява, ми пропонуємо звернутися до нас за професійною консультацією і допомогою.
А, пані Ірино, а мотиваційний лист потрібен на всі спеціальності?
Абсолютно. Це є обов'язкова складова подачі електронної заяви. Умовами конкурсного відбору є наявність конкурсного балу, який формується з результатів зе ен о або ен ем те, і обов'язкова, і обов'язковий мотиваційний лист до цієї електронної заяви, а є взагалі можливості вступу на освітні програми лише за результатами подання мотиваційних листів. Звичайно, що це буде лише контрактна форма навчання і чітко зазначений перелік тих освітніх програм, куди такий вступ можливий. Ми називаємо їх спеціальностями, яким держава надає особливу підтримку. В першу чергу, звичайно, що це є технічні освітні програми.
А стосовно конкурсного бала, то коли буде зрозуміло, чи вже є інформація, який він буде в вашому виші?
Мінімальний конкурсний бал, який необхідний для того, щоб взагалі взяти участь у конкурсному відборі на бюджет, повинен бути не нижчий, ніж сто тридцять, тобто сто тридцять і вищий. А вже прохідний конкурсний бал, за яким буде отримана рекомендація на державне навчання, тобто за кошти державного або регіонального замовлення, буде визначатися тим, скільки заяв і з якими балами буде подано по цілій Україні і який буде прохідний бал на ту чи іншу освітню програму в межах держави в цілому, тобто по усіх закладах вищої освіти. Наприклад, якщо минулого року дуже високі конкурсні бали, прохідні конкурсні бали, з якими діти отримали рекомендацію на бюджет, спостерігалися майже на усіх освітніх програмах, вони піднялися по відношенню до двадцять першого року, вони стали значно більші, то цього року все рівно ми будемо очікувати зниження, але діти говорять про те, що неважно, так, дуже посередньо було здано ен ем те двадцять третього року, ми очікуємо, що вони дещо знизяться, але вони не можуть бути дуже малими, розумієте? Державне замовлення – це, звичайно, те, за що варто боротися, і я впевнена, що на багатьох освітніх програмах цей прохідний бал для зарахування на бюджет буде достатньо високим.
А то цей прохідний бал буде зрозуміло вже першого серпня, та чи коли?
Цей прохідний бал ми будемо бачити фактично п'ятого серпня.
Угу.
Тобто, коли за результатами широкого конкурсу будуть оприлюднені на сайті ЄДЕБО спочатку проміжні результати широкого конкурсу, а фактично на четверте серпня ми вже будемо мати кінцеві результати широкого конкурсу. І якщо, наприклад, на, давайте візьмемо, ну що, хай буде сто двадцять перша, так, це ай ті-галузь, це дуже перспективно, на часі, дуже затребувано, то минулого року ми мали вище, ніж сто сімдесят п'ять прохідний бал з тим, які діти зараховувалися на бюджет. От, я думаю, що цього року ця тенденція збережеться, плюс-мінус незначний, от він однозначно що буде, але такі прохідні бали фактично ми будемо знати четвертого серпня. І п'ятого серпня, кажу ще раз, якщо дитина подолає цей поріг, тобто той, який буде встановлений в цілому по державі, їй надійде рекомендація саме в електронний кабінет.
Пані Ірино, і хочу ще повернутися до реєстрації особистих електронних кабінетів вступників. То скажіть, будь ласка, якщо вступник не матиме можливості створити цей електронний кабінет, чи має він змогу принести заяви відповідно в паперовій формі?
Дивіться, заява в паперовій формі подається за певних е, умов подачі. Наприклад, якщо до нас вступають громадяни України, але які мають диплом е, іноземного закладу освіти, тобто які закінчили школу, до прикладу, в Республіці Польща, вони теж можуть вступати. От в такому випадку вони не матимуть змоги самостійно створити електронний кабінет, і тут однозначно необхідна допомога саме закладу вищої освіти, бо є особливість реєстрації заяв саме таких вступників. Якщо ж, наприклад, абітурієнт, не мож, ну, має пересторогу, має тривогу, чи правильно він створює електронний кабінет, чи ні, він може звернутися в будь-який заклад вищої освіти, в тому числі і до нас. У нас працюють фахівці, які допоможуть йому це зробити. Тут в нас на Львівській сімдесят п'ять.
Пані Ірино, а чи можете трішки розповісти стосовно переліку спеціальностей, які пропонує Луцький національний технічний університет, і цікаво, який наплив абітурієнтів ви очікуєте цьогоріч, чи у порівнянні, наприклад, з минулим роком?
Значить, наш заклад вищої освіти здійснює підготовку фахівців на першому освітньому ступені на рівні бакалавра. Ми маємо п'ятдесят шість освітніх програм. п'ятдесят шість освітніх програм. У нас є сім факультетів, які здійснюють підготовку за абсолютно різними напрямами підготовки. Це і технічні освітні програми, це і ай ті-галузь, це і факультет цифрових освітніх та соціальних технологій, де в нас є підготовка і за напрямком середня освіта, і професійна освіта, і психологія, і цивільна безпека. Тобто, якщо абітурієнт зацікавлений в навчанні саме в нашому закладі вищої освіти, ми зможемо запропонувати для нього ту освітню програму, в якій він зацікавлений. Єдине, що ми не запропонуємо, це медицину. Це одне єдине, чого в нас немає. А так, так чи інакше, чи пряму освітню програму, чи дотичну в напрямку його інтересів, ми однозначно зможемо йому запропонувати. Минулого року ми набрали на перший курс чотири тисячі триста п'ятдесят одного здобувача за усіма освітніми ступенями, тобто це і бакалаврат, і магістратура, і за усіма формами навчання, це за денною і заочною. Цього року ми очікуємо збільшення набору студентів, адже ми маємо для того вагомі чинники і переваги. Перше – це збільшення державного замовлення. Друге, наш університет здійснює навчання студентів виключно офлайн, виключно в аудиторіях. Ми жодного разу не переходили на дистанційну форму навчання, тільки у випадку жорсткого локдауну, коли був карантин і коли розпочалася велика війна. Наразі всі наші діти в аудиторіях. Крім того, наш університет той, який дотримується факторів забезпечення безпеки навчального процесу. Ми маємо дуже гарно облаштовані первинні укриття і, відповідно, ми є тим університетом, якому довіряють, який має рівень кваліфікації такий, що може претендувати на лідерський заклад вищої освіти у західному регіоні.
Пані Ірино, ну і цікаво стосовно тих людей, хто хоче, можливо, вступити до вашого закладу на контракт, чи наскільки відрізняються умови вступу від тих, хто прагне за державний кошт навчатися?
Для того, щоб навчатись за кошти державного або регіонального замовлення, треба обов'язково на бакалавраті мати результати ен ем те або зе ен о. Це є обов'язкова умова. Це перше. Друге, якщо е, студент обирає собі освітню програму, яка відноситься до спеціальностей особливої підтримки і виявляє бажання навчатись на контракті, тобто він не має цих результатів, за певних причин він не здавав ен ем те або не здав його, ми теж маємо такі випадки, ми пропонуємо можливість навчання на контракті на спеціальностях особливої підтримки, де умовою конкурсного відбору є лише подача мотиваційного листа. Тобто до електронної заяви він завантажує цей мотиваційний лист і, відповідно, він може бути рекомендований на контрактну форму навчання, виключно на контрактну, звертаю увагу, лише за результатами розгляду цих мотиваційних листів.
А що це за особлива підтримка, про які йдеться професії?
У нас є двадцять шість освітніх програм, які відносяться до спеціальностей особливої підтримки. Сюди відноситься тринадцята галузь – це галузеве машинобудування, прикладна механіка, матеріалознавство. чотирнадцята галузь – це сто сорок перша електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Крім того, сюди відноситься будівництво, сюди відноситься цивільна безпека, сюди відноситься нуль п'ятнадцять тридцять дев'ять – це професійна освіта, цифрові технології. Тобто в нас є двадцять шість освітніх програм, двадцять сьома галузь – автомобільний транспорт і транспортні технології на автомобільному транспорті. Тобто є спеціальності, для яких дозволений вступ на контракт лише за розглядом мотиваційних листів.
Пані Ірино, і також цікаво, чи якось змінилася ситуація вступу на кафедру військової підготовки в порівнянні з минулим роком? Чи збільшилася кількість абітурієнтів, чи зменшилася?
Ні. Значить, цього року вступ відбудеться, власне кажучи, у вересні місяці, тобто сам вступ відбудеться у вересні місяці. Ми очікуємо збільшення бажаючих через те, що зараз, спілкуючись з абітурієнтами, ще, по суті, на етапі консультацій, надання консультацій, мало не кожен третій запитує мене про військову кафедру. Але тут є така особливість. Навчатись на військовій кафедрі може той, хто закінчив два курси бакалаврату. А вони вже, вступаючи на перший курс, кажуть про те, що вони мають бажання навчатись на кафедрі військової підготовки. Наразі це є неможливим, от через те, що ми туди приймаємо при дос-, при досягненні відповідного віку вже. От я розумію мотивацію наших дітей, які хочуть вже навчатись на військовій кафедрі. Ми дуже підтримуємо цю мотивацію, але ми пояснюємо те, що є певні умови зарахування на навчання на військовій кафедрі. Це і відповідна фізична підготовка, це і відповідна психологічна і психоемоційна підготовка. От через те, звичайно, що ми будемо їх навчати, але це вже відбудеться, коли вони стануть студентами третього курсу. Тобто, закінчивши два роки бакалаврату, вони зможуть вступити на військову кафедру. Це для тих, хто вступає на основі повної загальної середньої освіти, І вже при здобутті диплома бакалавра вони одночасно отримують військово-облікову спеціальність і, відповідно, звання молодшого лейтенанта запасу, от, отримують погони, що називається, от, і, відповідно, будуть мати дві, дві освіти здобутих. Перша – це цивільна, от, друга – військово-облікова спеціальність. Ми очікуємо однозначно збільшення. От, якби ми мали можливість дати вступникам, ті, які приходять на перший курс, повірте, ми перевиконали б ліцензійний обсяг, який ми можемо підготувати. На жаль, ми маємо обмеження от по віку вступу, через те саме, саме отака от ситуація. Їх буде більше. У нас час інший зараз.
А пані Ірино, але водночас ви згадували про молодших бакалаврів, молодших спеціалістів, які теж можуть поступати, до, вступати до вашого закладу, то вони вступають на перший курс, чи вони можуть вже вступати на якийсь старший курс?
Значить, дивіться, якщо ми говоримо про вступ на основі диплома молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра і молодшого бакалавра, то згідно правил всі абітурієнти, абсолютно усі, вони зараховуються на перший курс навчання. Але у випадку повної загальної середньої освіти тривалість навчання буде три роки десять місяців. Якщо вони зараховуються на основі фахового молодшого бакалавра, то термін навчання буде два роки десять місяців. І якщо вони зараховуються на основі диплома молодшого спеціаліста, то це буде рік і десять або два і десять, в залежності від того, яка освітня програма. Тобто, умовно кажучи, простіше зорієнтуватися, що вони будуть вступати або на другий, або ніби на третій курс навчання. Хоча насправді процедурно це перший курс, але з терміном навчання два або десять, або рік і десять.
Тобто через рік вони вже будуть мати диплом бакалавра повного, так я розумію?
Через рік і десять місяців на основі диплому молодшого спеціаліста або молодшого бакалавра вони отримують освітній ступінь бакалавра.
Угу.
Саме так.
Угу. Ну і згодом зможуть продовжити на магістратурі. Чи можете розповісти, які умови саме вступу цьогоріч на магістратуру? Чи можна вже подавати заяву, чи, можливо, вже завершився цей термін?
Ні, що ви. От ми тільки стартуємо. От магістр має право на магістратуру, на освітній ступень магістра. Ми маємо право набирати тих, хто має вже здобутий освітній ступінь бакалавра, або, наприклад, здобути освітній ступінь того ж магістра, у випадку, якщо людина хоче здобути іншу спеціальність, навчатись на іншій спеціальності, або освітній, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, тобто це дипломи ще старого зразка, які так само можуть бути прийняті для вступу. На магістратурі в нас інші терміни. Якщо реєстрація електронних кабінетів стартувала для всіх абсолютно однаково з першого липня, і вона триватиме ще дуже-дуже довго, то подача електронних заяв на магістратурі розпочнеться лише з тридцять першого липня і триватиме по двадцять перше серпня. Але тут є така особливість. Справа в тому, що якщо абітурієнт претендує на вступ знову ж за те саме державне замовлення, за кошти державного або регіонального замовлення, то до моменту подачі заяви він повинен здати в університеті фахове вступне випробування, як передбачено правилами прийому. Перед цим вони отримали результати ЄВІ, єдиного вступного іспиту з іноземної мови і професійних загальних компетентностей магістра. От, або, наприклад, якщо вони вступають на галузь нуль п'ять, нуль сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять або нуль вісім право, вони повинні були здати ще Є Ф В В, єдине фахове вступне випробування. Тобто в порівнянні з минулим роком воно трошечки по-іншому. Якщо спочатку минулого року в нас подавались заяви, а тоді здавались фахові в університеті, то тепер навпаки змінена траєкторія вступу. Спочатку вони здають фахові вступні, тоді вони мають, що називається, результати конкурсного відбору ЄВІ плюс Є Ф В В для спеціальності нуль п'ять, нуль сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, нуль вісім і ЄВІ плюс фахове вступне вже в університеті для інших спеціальностей, і тільки після цього з тридцять першого липня по двадцять перше серпня вони надішлють нам електронні заяви на вступ. У них рекомендація надійде двадцять шостого серпня в електронні кабінети, а перший наказ на зарахування на бюджет вийде тридцять першого серпня, на контракт першого вересня.
Пані Ірино, і на завершення, у нас в студії буквально нещодавно був відповідальний секретар приймальної комісії Волинського національного університету, і я в нього запитував, чому студенти потенційні повинні вступати у їх виш. Те ж саме питання і до вас. Чому абітурієнти мають вступати в Луцький національний технічний університет?
Найперше і найголовніше, якість нашого університету підтверджується професійними знаннями наших випускників. Для нас немає проблеми у їх працевлаштуванні. Це говорить про те, що університет докладає максимум зусиль для того, щоб надати професійні знання, підтвердити кваліфікацію наших майбутніх фахівців і дати їм достойну можливість працювати в Україні, мати можливість гарно заробляти, мати можливість долучатися до великої справи відбудови нашої держави. Ми недармо говоримо про спеціальності особливої підтримки і таку зацікавленість держави, адже ми готуємо тих фахівців, яких потребуватиме наша відбудова нашої держави після великої перемоги в першу чергу. Це технічні спеціальності, це будівельні спеціальності, це архітектура, це цивільна безпека, транспорт, логістика. Це все те, що буде настільки на часі, настільки затребуваним, що ми просто, я впевнена, не будемо мати відбою і від абітурієнтів, і потім вони не будуть мати проблеми зі своїм працевлаштуванням, вони будуть затребувані. Наш університет має п'ятдесятисемирічну історію і може впевнено стверджувати, що ми найкращий заклад Волині і один з найкращих у західному регіоні.
Дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них відповідальний секретар приймальної комісії Луцького національного технічного університету Ірина Бандура була з нами на зв'язку. На все добре, пані Ірино, тримаємося.
Дякую.